На порядку денному було три основних питання: підняття тарифів на послуги, що надаються підприємцям, які торгують на ринку, використання землі, а також обговорення питання встановлення скандальних двох контейнерів на четвертому секторі. Проте перед початком розгляду цих питань Олексій Каспрук дав свою оцінку ситуації, яка днями сталася на Калинці, та навіть забіг наперед, знайшов винних.
Вам, Володимир Володимирович, ставлю на вид і зараз з юристами відпрацюємо догану за взагалі за таку організацію роботи по взаємодії, співпраці з наглядовою радою.
Понад 3 години тривало засідання наглядової ради. За словами експертів, Олексій Каспрук своїм виступом задав вигідний ритм нараді.
Як Калинівський ринок, як підприємці на ринку будуть працювати на
Наскільки я розумію, міський голова вже прийняв рішення, які приймати. Для чого ми тоді взагалі засідаємо? Якщо міський голова сказав, що директору ми винесемо догану, а завідуючого сектора ми вже з посади на меншу призначили. А для чого нам тоді тут засідати? Якщо прямий роботодавець рішення прийняв, що ми тоді можемо громаді сказати? Сказати що-небудь, щоб громада з нас посміялася? Якщо ми поважаємо нашу раду, значить, ми повинні сумлінно в цьому розібратися і рекомендувати міському голові свою пропозицію.
Не дивлячись на те, що члени комісії та депутати сперечалися, за ці години таки дійшли висновку – рекомендувати міському голові розірвати контракт з гендиректором ринку Володимиром Святошнюком, оскільки саме він 18 грудня на виїзному засіданні пообіцяв забирати контейнери, а потім чомусь передумав.
Там в четвер ви як мужчина, ви як керівник комунального підприємства в присутності депутатів міської ради дали слово до понеділка це демонтувати. Мені у суботу повідомляють про те, що ці контейнери працюють, що вони торгують. От, а ви сьогодні говорите про те, що ви не ображайтеся, але я вам скажу чесно, ні про які розширення там мова навіть йти не може. Там встановлені нові контейнери, торгові контейнери. І, Володимир Володимирович, я говорю вам відверто і прямо, я сьогодні чесно кладу, буду вимагати від наглядової ради, щоб наглядова рада після цих ваших дій винесла пропозицію про ваше звільнення.
Вже незабаром на ринку буде проведене службове розслідування. Більше про засідання наглядової ради дивіться у наступних випусках новин. Наталя Гатеш, Максим Демко, Чернівецький промінь.